Культурна спадщина нашого міста є невід'ємною частиною культурного надбання України. Адже наш Коростень з його яскравим та самобутнім минулим заслужено займає своє почесне місце у загальному переліку історичних міст України. На початку сесії всім присутнім було продемонстровано сюжет про пам'ятники та пам'ятні місця Коростенщини, підготовлений творчим об'єднанням «Коростень телебачення». Коли вперше приїжджаєш до незнайомого міста, то в залежності від того, наскільки чисті охайні вулиці, площі, будинки, яким настроєм вони просякнуті, зразу ж складається певна уява про проживаючих там людей. А якщо у вас є час поближче ознайомитись з містом, то на основі встановлених скульптур, пам'ятників можна зробити висновок про історичне минуле, про соціальне, політичне та духовне життя міста сьогодні. Характерною ознакою нашого часу є підвищений інтерес до історії та культурної спадщини. Історія нашого краю бере витоки з глибини віків. Плин часу, культурно-етнічні процеси, які відбувались на території сучасної Коростенщини, та визначні історичні події залишили по собі унікальні пам'ятки культурної спадщини. На території Коростеня багато скульптур та пам'ятників відомим людям, а мешканці міста знають історію рідного краю та людей з нею пов'язаних. Тож давайте разом зазирнемо у минуле нашого Поліського краю та міста Коростеня, зокрема. Про часи Київської Русі свідчать залишки городищ та курганних могильників, які ще й досі приваблюють вчених нерозкритими таємницями. Адже, як відомо, з глибокої давнини Іскоростень був економічним та культурним центром древлянської землі. Якщо вірити літописам, то за свідченнями повісті времінних літ вперше про Іскоростень згадали у 946 році, коли київська княгиня Ольга жорстоко покарала гордих та волелюбних древлян за вбивство чоловіка князя Ігоря. Після прийняття хрещення княгиня Ольга стала часто приїздити і подовгу мешкати в Іскоростені. Вона наказала збудувати високий терем на кручі, в якому жила самітницею, багато працювала та молилася. Поруч з теремом збудувала християнську церкву. Тим самим Ольга намагалася спокутувати провину за скоєні гріхи. Пізніше православна церква визнала княгиню Ольгу рівноапостольною святою. Минали роки та століття, і нащадками славетних древлян на березі річки Уж їй було встановлено пам'ятник, який гармонійно вписався в парково-культурну зону Ольжина купальня. Довершують сторінку історії часів Київської Русі та Древлянського князівства пам'ятник князю Малу, який з пагорба спостерігає, чи все спокійно на рідній землі, та пам'ятник княжні Малуші і малолітньому князю Володимиру Хрестителю Русі. Ось які вони, наші пращури. Коростень. Скільки магії в цьому слові. А за свою драматичну історію місто не один раз руйнували, але воно відроджувалося знову і знову. Найбільша частина культурної спадщини нашого міста, пам'ятники та пам'ятні місця належать до ХХ століття.
Будівництво залізниці Київ-Ковель, розпочате у 1900 році, змінило життя мешканців нашого краю. Сьогодні Коростень – потужний транспортний вузол. Наше місто в період жовтневої революції та громадянської війни відіграло важливу роль в історичних подіях становлення України. 16 листопада 1917 року в нинішньому приміщенні Коростенської дирекції залізничних перевезень було проголошено радянську владу в місті. А в лютому 1918-го на засіданні Малої Ради було затверджено герб України, знак Київської держави – тризуб. Пам'ятник учасникам всеукраїнського страйку залізничників є невід'ємною частиною привокзальної площі. А пам'ятники Щорсу, Островському, комсомольцям 20-х років, братські могили червоноармійцям, партизанам, бійцям бронепоїзда «Комуніст» Коростенського району – це цілий комплекс пам'яток, присвячених подіям тих часів. Велика Вітчизняна війна та Коростень повоєнний – це окрема сторінка в історії міста. А братські та поодинокі могили радянським воїнам, партизанам, підпільникам, пам'ятні знаки загиблим – це нагадування нам про справжній подвиг мужніх захисників батьківщини та нашого міста в роки Другої світової війни. А ще є військово-історичний комплекс «Скеля» – унікальна споруда, яка цікава для відвідувачів різного віку і статі своїми експозиціями та історією. Але не можна не пригадати визначні споруди, які являються пам'ятниками архітектури міста Коростеня. Перш за все, це приміщення колишнього окружного суду, нині це міська дитяча поліклініка. Робітничий клуб, сьогодні це районний будинок культури. Крім того, у 1927 році в нашому місті було зведено головний корпус окружної лікарні та трудову школу. Нині це хірургічне відділення Центральної міської лікарні та загальноосвітня школа номер 2. Сьогодні більш як 1300-річний Коростень як ніколи молодий і красивий. Ні минулі випробування, ні навіть чорне крило чорнобильського лиха не здолали нашого міста та волелюбний дух древлян. Маючи цікаву історію, багато пам'ятників та пам'ятних місць, чи вважаємо ми наше місто туристично привабливим?
Так. Тому що тут багато цікавих місць, які можна походити, подивитися, сфотографуватися.
Да.
Чим саме?
Здесь много исторических мест, особенно вот эта скала. Там вообще бесподобно. Я и внучку туда вожу. И все, и муж ходит туда. Музей вот этот у нас тоже самый интересный.
В какой-то степени, наверное, да.
З чим це пов'язуєте?
Ну, я пов'язую більше всього з парком, більше ні з чим.
Не дуже, якщо чесно, бо дуже багато таких місць, куди не варто їх заводити, і дуже соромно за ці місця.
В принципі, можна вважати Коростень привабливим туристичним містом. Ну, досить цікава історія. Є що показати, є що розказати. А й сучасне може зацікавити туристів і приїжджих, як на мене.
Звичайно, я вважаю наше місто привабливим туристично, тому що тут багато, по-перше, воно багато історії насичене. Я дуже люблю своє місто, незважаючи на те, що воно хай не найрозвинутіше, але я дуже його люблю.
Ну, наверное. У нас красивий став парк.
Наш мер постарався, можна так сказати, хоча не він один. Там всі підприємства участвували. Я вважаю, що да.
Ну, якби воно було трошки чистіше, то було б більш привабливо. А в принципі, так. Да.
Так вважаю. Зроблено багато для цього. Особисто міський парк. Ну, залишилось тільки річку довести вже до ладу. І все так.
Да, считаю. Во-первых, у нас очень красивый парк. Я считаю, мэр постарался, поспособствовал тому, что озеленил. Как бы видите, он цветы посажены, много памятников. Ну, считаю, Дерун международный сделал у нас праздник. Благодаря этому туристы собираются, как бы бюджет наш поднимают города.
Ми, коростенці, пишаємося своєю історією та людьми, які в різні часи вплинули на розвиток міста. Нам є що показати. Щодо сьогодення, то в Коростені проводиться багато культурно-мистецьких заходів, зокрема фестиваль авторської православної пісні «Утренняя заря» та міжнародний фестиваль дерунів, які можуть викликати інтерес як в мешканців інших областей України, так і іноземців. А що ще потрібно зробити в Коростені, аби наше місто стало ще більш туристично привабливим, щоб до нас їхали туристи?
Ой, тут надо очень много делать. И очень большие деньги нужно вкладывать в это, чтобы наши туристы посещали наш любимый город.
Ну, я думаю, що треба зробити дороги. Дороги. Це саме основне таке. Ну, я думаю, більше, щоб зелені було.
Побільше приділяти уваги чистоті, красиво, стройкам, чистоті. Ну і буде все тоді хорошо. Головне не мусорить. Все буде хорошо.
Ну, в першу чергу навести лад на річці нашій. Дуже-дуже засмічена наша річка Уж. Немає де відпочити.
Ну, по-перше, зробити автостанцію, зробити автомаршрути, щоб було сполучення з іншими областями. Ну, а так, мені кажеться, вже все зроблено.
Можливо, якось більше поглибити щось про нашу історію, якось більше показати, не лише там пам'ятник Малу і, наприклад, молодшій княгині Ольги, а якось більше.
Ну, можливо, ще насичити парк Островського пам'ятниками якимось, наприклад, ось буде пам'ятник Добрині Нікітичу.
Щоб люди були привабливі, щоб більш посміхалися, щоб були добріші. А тоді, я думаю, будуть їхати.
Тільки добре розвинене та затишне місто може по-справжньому зацікавити туристів своїми неповторними пам'ятками та заходами, наповнюючи серця коростенців почуттям гордості і самоповаги, що ми живемо у такому цікавому місті. А міський гаманець – твердою валютою, впевнені коростенці. Тож розвиток туристично-екскурсійної інфраструктури має бути врахований у планах розвитку Коростеня на найближчий час.
Доповідачем по головному питанню виступив заступник міського голови Олександр Дзига. Він наголосив, що давнє місто Коростень, столиця древлян – це перлина Полісся, це міст в просторі часу поміж історичними епохами.
На території міста знаходиться 113 об'єктів культурної спадщини, а це 10 пам'яток археології, 79 пам'яток історії, 17 пам'яток монументального мистецтва, 7 пам'яток архітектури та містобудування, 3 геологічні пам'ятки, одне урочище та скелі, які мають наукове, історичне і естетичне значення та являються мінералого-петрографічним пам'ятником України. Неповторність наших скель вражає своєю величчю та романтизмом. Їх магія приваблює і приворожує до себе. Скільки подій вони бачили. А назви геологічних пам'ятник, заказників та урочищ, розташованих в межах Центрального міського парку імені Островського на березі річки Уж, їх топоніміка говорить самі про себе, про свою минувшину. Це Перунові плечі, Баранячі лоби, Велетенські котли, Ольжині купальні та Ольжині дзеркала. Всі ці пам'ятники виступають містоутворюючим фактором, формують обличчя міста, що є ключовим для сприйняття туристів.
Як зазначив Олександр Олексійович, місто характеризується багатою прадавньою історією, цікавими народними традиціями, промислами, володіє значним потенціалом історико-культурних ресурсів. Та, на жаль, ця багата історична спадщина недостатньо відома широкому загалу. Не дивлячись на те, що в нашому місті представлені такі види туризму, як екскурсійний, транзитний, діловий, тематичний, військовий, активний або пригодницький та фестивальний, додаткових надходжень до міського бюджету на розвиток Коростеня це не дає. Серед причин, чому в місті повільними темпами розвивається туризм, фахівці називають.
В першу чергу, недостатня розвиненість місцевих інфраструктур туризму, відсутність готелів високого рівня обслуговування для прийому українських та іноземних туристів, невідповідність рівня закладів громадського харчування високим сучасним міжнародним стандартам, низький рівень туристичного посередництва, тобто відсутність кластерних утворень в туристичній та рекреаційних сферах, які б дозволили акумулювати фінансові, людські та матеріально-технічні ресурси для надання комплексних туристичних послуг. Наступний пункт – це організаційне та матеріально-технічне забезпечення, тобто координація діяльності всіх структур щодо підтримки розвитку туризму. Кадрове забезпечення, відсутність кваліфікованих кадрів і низька якість підготовки наявних спеціалістів. Одним із важливих моментів наших недоліків – це те, що в нас не сформована культура гостинності. Як наслідок, не сформовано позитивний туристичний та інвестиційний імідж міста.
Низький рівень залучення як державних, так і позабюджетних джерел, які б сприяли розвитку матеріальної бази туризму, а також сприяння в реалізації інвестиційних проєктів, що передбачають розвиток туристичної інфраструктури.
Олександр Дзига наголосив, що вирішення проблем збереження історико-культурної спадщини та розвитку туризму можливо лише об'єднанням зусиль органів місцевого самоврядування, громадських організацій, приватних компаній, бізнесу і окремих громадян. До того ж, має бути розроблена програма розвитку туризму в місті. В обговоренні даного питання взяла участь Алла Краснокутська, депутат міської ради, член постійної комісії з питань гуманітарної політики та засобів масової інформації. Будучи начальником відділу освіти, вона зазначила, що школярі міста роблять гарну рекламу Коростеню під час оздоровлення або відпочинку за кордоном. Діти є активними учасниками пошукових загонів, проводять екскурсії у військово-історичному комплексі «Скеля», розповідають гостям про історію міста. Сергій Гараймович, експерт по туризму на громадських засадах, висловив своє бачення, чому до міста мало їдуть туристи.
Експерти, які багато бачили вже туристичних об'єктів і в Україні, і в світі, вони зробили однозначний висновок, що місто на 90% готове зустрічати гостей. Але є одна маленька проблема, на якій би я хотів зупинитись особливо. Це наше з вами особисте ставлення до людей, які до нас приїжджають. На сьогоднішній день ситуація в Коростені складається таким чином, що у нас є що показати, у нас відкриті двері, але ми часом не готові взяти цю людину за руку і провести, і показати, що у нас є. Насправді людина ходить сама, в більшості йде в парк, заходить в скелю, а потім задає питання, що ще можна тут подивитись. Для такої мети у всіх містах, і в тому числі і в Коростені, було створено так називаємо туристичний інформаційний центр. Основна мета якого була – це стояти біля дверей і направляти туристів туди, куди вони повинні піти і отримати максимум задоволення від перебування в нашому місті. Отримати максимум уваги від того, що вони побачать і почують достовірну і нормальну інформацію про місто і уїдуть звідси в позитивних емоціях. І як показує досвід, кожна людина, яка буває хоч раз в одному місці, вона потім за собою привозить ще <clears throat> 10 чоловік. Це і називається туризм, це і називається індустрія, яка повинна працювати.
Заслухавши інформацію про історико-культурне надбання міста Коростеня та розвиток туризму в місті, було прийнято рішення посилити роботу з пам'яткоохоронної діяльності, створити координаційну раду з питань розвитку туризму та розробити програму розвитку туризму на 2013-2015 роки.
Ми повинні всі себе побачити в цій справі.
Кожен по-своєму, на своєму рівні, через те, я думаю, що ми ще зробимо дуже багато, але якщо буде система і буде такий поступовий хід нашого життя, то оце є, ну, пізнаваємость нашого міста в масштабах всього світу. І чим ми більше зробимо, приймемо, і коли людина буде виїжджати з міста Коростеня і скаже спасибі, що такі добрі, гарні, доброзичливі люди живуть, які показали, розказали, нагодували, напоїли, посадили, відправили. То тоді будемо ми мати право, моральне право на якусь там меку туризму в нашій державі, чи хоча б в нашому Поліському регіоні. Поки цього ще, на жаль, немає.
З метою продовження та зміцнення стосунків між Коростенською міською радою та Мозирською районною радою депутатів, а в рамках ділового партнерства з містом-побратимом Мозирем була запрошена та взяла участь в роботі сесії делегація білорусів. Сергій Гвоздь, голова Мозирської районної ради депутатів, ознайомив присутніх із своїм рідним краєм та підприємствами, що працюють на теренах Мозирщини. Він наголосив, що питання збереження культурної спадщини, розвиток туризму у нас вирішуються майже однаково. Щодо фінансової підтримки, то тут нам є чому позаздрити.
В 2011 году на финансирование расходной части культуры из местного бюджета затрачено 2,5 миллиона долларов США. В районе работают 4 музыкальные школы, 3 школы искусств, художественная школа, в которых обучается более 1700 детей или 14% от общего количества детей в возрасте от 7 до 15 лет, проживающих на территории сельской местности. Важным событием культурной жизни Мозырщины является международный фестиваль юных талантов «Земля под белыми крыльями». Дорогие друзья, вот такую картину представляет наш современный Мозырь. А вообще, чтобы увидеть его красоты так, как города Коростеня, я вас всех приглашаю от щирого сердца приехать к нам в город Мозырь.
Після виступу гостей сесія продовжила свою роботу. Було затверджено звіт про виконання міського бюджету за перший квартал 2012 року, доповідала начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. Повна інформація розміщена в газеті «Іскоростень». Також розглянули питання, що стосуються комунальної власності, земельних відносин та різне.